Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Самі росіяни скаржаться, що у них проблеми з тиграми. Путін, введи войска, тигры атакуют русскоязычное население. Росіяни просять захистити їх від е, смугастих великих кішок. Мешканці Приморського краю стверджують, що вони їх от-от можуть з'їсти. Записали відеозвернення і просять, ну, або ввести війська, або хоча б браконьєрів, або хоч когось, хто міг би побороти тигрів, поки Росія тут воює проти українців.
Уже несколько месяцев жители нашего поселка живут в страхе.
Уже кілька місяців жителі нашого селища живуть у страху.
Причина – тигры, которые выходят на территорию поселка и создают серьезную угрозу для людей и их животных.
Причина – тигри, які виходять на територію селища і створюють серйозну загрозу для людей та їхніх тварин.
Ситуация стала особенно острой в последние месяцы.
Ситуація стала особливо гострою в останні місяці.
Хищники появляются в поселке с наступлением темноты.
Хижаки з'являються в селищі з настанням темряви.
Люди боятся выходить из домов, опасаются за себя, своих детей и домашних животных.
Люди бояться виходити з будинків, побоюються за себе, своїх дітей і домашніх тварин.
Приведем несколько примеров, которые стали настоящим шоком для жителей поселка.
Наведемо кілька прикладів, які стали справжнім шоком для жителів селища.
восемнадцатого мая две тысячи двадцать четвёртого года в ноль ноль двадцать во дворе жилого дома на улице Лазо, двенадцать, тигр напал на собаку.
вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року о нуль нуль двадцять у дворі житлового будинку на вулиці Лозо, дванадцять, тигр напав на собаку.
Животное было на цепи и не могло защититься. На место происшествия вызвали полицию и охотнадзор. Недавно, двадцать четвёртого декабря две тысячи двадцать четвёртого года, на улице Центральной, пятьдесят четыре, в девятнадцать ноль ноль произошло еще одно трагическое случай.
Тварина була на ланцюгу і не могла захиститися. На місце події викликали поліцію та мисливський нагляд.
Хозяин оставил собаку на цепи буквально на десять-пятнадцать минут.
Нещодавно, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на вулиці Центральній, п'ятдесят чотири о дев'ятнадцятій годині сталася ще одна трагічна подія.
За это время тигр напал на животное и убил его. На место нападения зафиксированы большие следы тигра. В эту же ночь за два километра в другом конце поселка тигр убил и утащил еще одну собаку.
Господар залишив собаку на ланцюгу буквально на десять-п'ятнадцять хвилин.
Эти случаи не единственные и происходят в разных районах населенного пункта.
За цей час тигр напав на тварину і вбив її.
Люди боятся выходить на улицу. Мы живем в поселке, который не компактен и растянут на большие расстояния.
На місці нападу зафіксовано великі сліди тигра. Цієї ж ночі за два кілометри в іншому кінці селища тигр убив і потягнув ще одного собаку.
Когда дети и взрослые рано утром идут в школу и на работу, большая часть пути проходит по малу застроенной и неосвещенной территории, передвигается в темноте.
Ці випадки не єдині і відбуваються в різних районах населеного пункту.
Возвращаться приходится тоже в темноте, и каждый раз мы боимся, что можем столкнуться с хищником.
Люди бояться виходити на вулицю. Ми живемо в селищі, яке некомпактне і розтягнуте на великі відстані.
Это реальная угроза для жизни и здоровья. Жители поселка обращались в разные инстанции с просьбой о помощи, но пока проблема остается нерешенной.
Коли діти й дорослі рано вранці йдуть до школи і на роботу, більша частина шляху проходить по малозабудованій і неосвітленій території, пересувається в темряві.
Мы понимаем, что тигры – это редкие охраняемые животные, но безопасность людей должна быть в приоритете.
Повертатися доводиться теж у темряві, і щоразу ми боїмося, що можемо зіткнутися з хижаком.
Мы просим власти, ответственные службы обратить внимание на нашу проблему.
Ви вже давно зіштовхнулися з хижаком. Хижак – це ваш імперіалізм. Хижак – це ви. Хижак живе в кожному і кожній з вас. Вам потрібно лікуватись, як нацистам після Другої світової, а не е, тікати від тигрів. Ні, ви то можете тікати, але ж все одно там або на війну загребуть, або е, якийсь СВОшник перестріне в чорному темному переулку і відомо, що зробить. Ну, або е, третій варіант – десь просто валятися і е, доїдати вже ті залишки, які залишаються після того, як тигри пройшлися територією, бо ж економіка Росії і особливо е, Далекого Сходу, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Гіперінфляція найближчим часом, саме це може розпочатися в Росії. Економісти ставлять на весну двадцять четвертого року. Ну, кінець двадцять, о, перепрошую, двадцять п'ятого року і кінець двадцять п'ятого. Оце вже буде справжній жах для росіян. Щоби це сталося, дві секунди, колеги, покажіть нам, будь ласка, ку ар-код, щоб ми задонатили на Головне управління розвідки. Я разом з вами, дорогі друзі, доначу на Сили оборони України. Традиційно переходжу за посиланням, яке бачу, традиційно натискаю і доначу. Знову ж таки, віршований твір у нас наприкінці ефірної години виходить. Донатимо хто скільки може. Прошу вас підтримувати цей і не тільки збори. І прошу вас залишатися з нами, ставити лайки, писати коментарі, ділитися нашими трансляціями в соцмережах.